Зарплати знецінюються, ціни зростають. Відпущений Нацбанком курс долара щодня встановлює нові антирекорди. Продавці не встигають міняти цінники. Найшвидше на валютну лихоманку реагують аптеки, адже більшість препаратів імпортні.
Це зараз мені 5 капельниць получить, там з добавками різного вітаміну і тому подібне. І це стоїть 400 з лишнім гривень. Я називаю реальні ціни. Це не... Як ви подумаєте? Подумайте, це я, ну, максимум я пролежав в лікарні 10 днів, а остальні 20.
81 гривна. Ну, ополаскиватель, ромашка, травка и крем Корега. Вот 81 гривна.
Дорожчають і вітчизняні товари, на їхню вартість впливає ціна на бензин, яка наздоганяє долар. Літр 95-го коштує 22 гривні. Не піднімають ціни лише господарі, які вирощують городину.
Така 6 меншенька, більшенька 8. Так як була, так у нас вона й не змінилась. Не дивлячись на те, що бензин, щоб доїхати, нам треба 200 гривень заплатити.
В цьому місяці в мене вийшла опалення, квартплата, гаряча вода, телефон, світ 900, я все поставила, 900 гривень. От посчитайте.
Зупинити здорожчання життя українців можливо лише застабілізувавши гривню, переконані експерти.
Якщо фінансовий ринок залишиться більш-менш стабільним, неважливо вже на якій позначці, там 26, 25, 21, але на якійсь одній позначці і не буде подальшої девальвації, то це фактично призведе до того, що в найближчі там місяць, два, три ціни стабілізуються, якоїсь там подальшої такого шаленого галопування цін на будь-які споживчі товари не повинно бути.
Між тим, у Нацбанку вважають, ситуація стабілізується, фундаментальних передумов для подальшої девальвації гривні немає. Вадим Потатуєв, телеканал ВІТА.